Всім привіт! Сьогодні будемо з вами випікати торт медовик за моїм найулюбленішим рецептом. Починаємо готувати тісто. В каструльці з'єднуємо цукор, вершкове масло та мед. Ставимо каструльку на вогонь, починаємо нагрівати до моменту, коли цукор розчиниться. Тепер, коли цукор розтав, додаємо соду, продовжуємо нагрівати. Проварюємо ще буквально півхвилинки і вимикаємо вогонь. Маса стала ось такою повітряною. Вогонь вимкнули. Тепер беремо вінчик, додаємо по черзі яйця. Взбиваємо дуже швидко, щоб вони не зварилися в гарячій масі. Ось так робимо. Тепер рідку масу переливаємо у миску. Тепер починаємо заміс тіста. Далі додаємо до рідини какао та борошно. Спочатку додаємо какао. Перемішуємо, щоб не було грудочок. Далі невеликими порціями додаємо борошна і продовжуємо заміс тіста. Тісто вимішуємо недовго, головне, щоб воно взялося у грудочку. Коли тісто замішане, ось воно таке м'якеньке, не липне до рук. Далі ділимо його на рівні 8 частин. Я буду використовувати електронні ваги. Один шматочок тіста приблизно за вагою буде 122 грами.
Сформовані кульки накриваємо плівкою або ось так пакетиком і ставимо в холодильник охолоджуватись на 1 годину або на 30 хвилин в морозилку. Готуємо крем. У миску викладаємо масло, воно повинно бути кімнатної температури, ось таке м'якеньке. Збиваємо масло міксером до побіління. Далі до масла додаємо ванільний цукор та цукрову пудру. Продовжуємо збивати до моменту, коли об'єднаються складники. Тепер додаємо шоколадну згущенку. Важливо для крему знайти саме шоколадну. Продовжуємо взбивати до однорідності. Тепер до крему додаємо сметану. Для рецепту беремо 20-25% жирності, не менше, і продовжуємо збивати до однорідності крему. Додаємо невеликими порціями і починаємо збивати. Крем готовий. Тепер починаємо випікати коржі. Виймаємо їх з холодильника, поверхню присипаємо борошном, беремо один шматочок тіста і розкочуємо його дуже тонко у коло. Тепер, коли розкатали дуже тонко, ось подивіться, якої товщини тісто. Я прикладаю, попередньо вимірюючи діаметр кола, тут 24 см. Те, що виходить за колом, це буде для присипки. Обережно тісто перекладаємо на деко, застелене пергаментним папером. Розігріваємо духовку на 180 градусів і випікаємо корж до готовності. Орієнтуйтесь по своїй духовці. Як тільки корж спікся, зразу виймаємо його із духовки, прикладаємо нашу форму і вирізаємо по колу, поки він гарячий.
Бо якщо він трішки охолоне, далі ми вже не зможемо його обрізати рівно. Шматочки відкладаємо в сторону. Ними ми будемо присипати торт. Після того, як ми випекли всі коржі, ось вони, які виходять охолоджені, хрумкими. Також з обрізків нам обов'язково потрібно зробити крихту. Після того, як торт обмазали, зверху присипаємо його перетертою крихтою. По боках і зверху. Торт залишаємо так його на столі на 1 годину при кімнатній температурі, а далі ставимо в холодильник для охолодження мінімум на 8 годин, а краще на ніч. Тортик готовий, можна його подавати до столу. Обов'язково спробуйте приготувати медовик за цим рецептом. Він дуже-дуже смачний. Всі складники для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції». Я дуже вдячна вам за підтримку нашого канала, за лайки та підписку.